Різдво Христове – це велике християнське свято.
Різдво Христове – це свято любові, любові, яка зобов'язує нас до внутрішнього відродження, до оновлення усього сущого – людини, сім'ї, нації, держави, всесвіту.
Вікно! На нім маляр Мороз малює в біллю сріблом душі квіти. Китиці беззаромних тубероз, на їх вітках роса так тьмаво світить. Посередині хати стіл, кругом, як слід, розставлена посуда, і дідухом притрушений весь піл, і образи немов чекають чуда.
Коли у ніч квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилину про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустрів у полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух.
Свічка горіла. Жовтий віск поволеньки стікав на підсвічник. Свічка горіла, язик вогника хитався, скакав з боку в бік. Здавалось, то дихали предки. З усіх кутів, з усіх шпар. І їх так багато прийшло до хати, що подихами збивали свічу. І хата ніби наповнилася спогадами, колядками, музикою, пострілами, вибухами, москальською лайкою, повстанською піснею і голосінням жінок.
Наш Небесний Отче, прийми нашу молитву за тих, хто сьогодні стоїть на сторожі нашого життя. Хорони їх, Пресвята Богородице, покрий їх своїм чесним омофором. А тих, хто ангелом піднявся в небеса і там за нас заступається, прийми у Царство Небесне Твоє, Господи. Амінь.
Пречистая Діва сина породила, ой, так, так, Рано. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився.
З часів старої давнини, і з року в рік, так і донині, несуть милі колядники веселу звістку Україні.
Піймавши неводом чарівним пер'ясту зірку золоту і взявши у чарівній кузні дзвіночки срібні йшли у путь.
Коляда, над вертепом вже звізда, янгол рицарі пастух, і очі смерті тут, браму очиняйте, коляду пускайте, браму очиняйте, коляду пускайте. Господарю, по воротах чекаю, приносіть гостинці з хати, там усіх гостів мати, заспівайте сином, всі шляхи стежини. Господь Бог великий вродив, чоловіком з Діви Марії. Господь Бог великий вродив, чоловіком з Діви Марії. Ангел мовив пастирям, що Христос родився нам, йдіть його вітати, Бога величати народженого. Йдіть його вітати, Бога величати народженого. У печері лагідно свічечка горить, на руках у матінки там дитятко спить. Тихо сяють зірочки,
Синіх небесах, спить дитятко Боже є з нами на руках.
З далекого краю лине звістка свята, ми вас щиро вітаєм в день чудовий Різдва. Хай завжди в вашім серці вогник з неба горить, а Отець наш Небесний мир і щастя дарить.
Коли Христос родився і на світ з'явився, темна ніч стояла, зірка лиш сіяла, ангели поспівають, Христа Бога вихваляють. Слава, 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 слава вишнім Богу.
Перемогу і мир в Україні.
Нам Марія, Діва Пресвятая, у святвечір радість повідає, що Син Божий на землі родився, у любові світ возвеселився, що Син Божий на землі родився, у любові світ возвеселився. Марія, Марія, Діва чистая, Марія, Марія, Мати Божая, Марія, Марія, голос наш почуй, хворому дай сили врятуй.
Христос ся рождає, славіте Його, що ми дочекали дня нинішнього. Слава Богу, дякуємо, що ми знов колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Христос ся рождає з предвічних віків, щоби нас ізбавить від тяжких гріхів.
Сніжний вечір, небо в хмарах, сніг стежини заміта, а від хати і до хати лине лунко коляда, лине лунко коляда. Станьте, люди, на землю завітав небесний гість, станьте, люди, срібні дзвони, нам голосять добру вість, нам голосять добру вість.
Я щиро вітаю всіх наших працівників, вчителів. Я вітаю вас, діточки, з тими святами, які пройшли.
І бажаю вам всім здоров'я, дуже багато здоров'я і натхнення до навчання нашим діткам. А вам, хлопці, сили, віри у те, що ми переможемо. Ми віримо у ваші сили. Вінчую вам нині, всі добрі люди. Нехай поміч Божа завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить, а зло хай загине. Худібка і бджілка нехай виростає, а град, вогонь, туча, війна нехай вас минає. Нехай добре родить жито пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця. Хай пісня не згине у рідному краї, калина хай квітне в зеленому гаї, хай рідне слово серце зігріває, а наша Вкраїна нехай процвітає.
Я би хотів подякувати, напевно, вам, діточки, за те, що ви так гарно поколядували, ви старалися, ви вивчали колядки, можливо, дехто згадував, хто гарно пам'ятає, хто багато наколядував. А також хочу подякувати вам всім вчителям і батькам за те, що ви робите таку непросту роботу, і це наш святий обов'язок пам'ятати про наші традиції і їх примножувати, самим колядувати і навчити своїх дітей, свої наступні покоління, для того, щоб ми не забували ті традиції. Я впевнений, що з допомогою наших військових і взагалі всіх тих, хто працює на перемогу нашої держави, ті традиції збережуться, примножаться і в всьому світі будуть знати, що таке українська колядка. А ми, як влада, будемо робити все, що від нас залежне, для того, щоб вас підтримати, самим колядувати і зберігати нашу Україну. Христос рождає!
Дуже тішимося, що сьогодні нашим хлопцям вдалося потрапити в таку домашню, шкільну, таку трохи дитячу атмосферу. Дякуємо вам за все, що ви є, що ви робите те, що ви робите.
Нам було дуже приємно спостерігати ваші виступи. Дуже хотіли подякувати всім дітям, вчителям, директору за те, що запросили нас, за це прекрасне свято, за те, що ми відчули ковток свіжого повітря в ці важкі часи серед наших кожноденних задач, які поглинають наш побут. Щиро вам дякую, миру і добра нам всім.